Кексуальній освіті бути. І з цього навчального року мені запропонували для восьмого класу викладати факультативний курс, і я знайшов серед запропонованих досить цікавий. Він називається «Шлях до зрілості людини». І ось перший розділ нового факультативного курсу, який я буду викладати в восьмому класі. І окрім того, що тут є, наприклад, фізіологічні та психологічні зміни у хлопців і дівчат, тут є ще також досить цікаві теми з сексуальної освіти. Наприклад, незапланована вагітність, хвороби, що передаються статевим шляхом, методи розпізнавання плідності, заходи контрацепції та раннього переривання вагітності. І взагалом курс по розділам дуже класний. Ось чотири тут розділи є, і він розрахований на тридцять п'ять годин, тобто на весь рік і раз на тиждень я з учнями буду працювати.